Штраф за зрив мобілізації. Міського голову Дрогобича Тараса Кучму оштрафували на 36 тисяч гривень за невиконання мобілізаційного плану. Як виявилось, для вручення постанови про штраф мера Дрогобича запросили до ТЦК ще 22 січня. Однак він нібито не зміг з'явитися через офіційні заходи з нагоди Дня Соборності та зустрічі загиблого військового. Після чого керівництво ТЦК звернулося до поліції, аби примусово доставити його до ТЦК та СП. Згодом у коментарі ЗМІ Тарас Кучма повідомив, що не погоджується з таким рішенням ТЦК та збирається його оскаржити. На його думку, міські голови не мають повноважень доправляти людей до ТЦК.
Я не збираюся його платити, буду оскаржувати. Яким чином я можу, що я силою за вуха буду притягувати людей чи що? Як вони це уявляють? Є постанова, яка нас зобов'язує проводити мобілізаційні завдання, не даючи повноважень. Яким чином голова міста може доставити людей до ТЦК на призов?
Відповідні штрафи отримали й мери інших міст Львівщини, зокрема Трускавця, Східниці, Борислава та Меденичів. Крім того, напередодні представники місцевого самоврядування заявили про тиск з боку правоохоронних та судових органів. Відповідне звернення правління Асоціації міст України скерували до президента України Володимира Зеленського. В асоціації навели приклади посилення тиску на місцеве самоврядування. Зокрема, мовляв, військові адміністрації створюють в громадах, де немає загрози бойових дій, а мерів масово відсторонюють від посад, нібито за надуманими причинами. Зазначимо, у травні 2024-го уряд затвердив нові правила мобілізації. Згідно з ними, місцева влада отримала більше обов'язків у цьому процесі. Зокрема, органи місцевого самоврядування повинні вести облік усіх, хто підлягає мобілізації, допомагати з їхнім оповіщенням і забезпечувати їхнє прибуття до військових центрів. Максим Турчинський, телеканал НТА.